Це наші вечорниці, де найкращі дівиці. Поди подивіться, які в них паляниці. Поди подивіться на їх спілі полуниці. Соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці. Велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті. Добрий день, everybody.
Вітаю! Сьогодні ми проведемо огляд портативної газової плити Campingaz. Хороший варіант для дому, відпочинку та побуту без проблем. Вуаля! І можна займатися приготуванням їжі. Так мав би початись огляд цієї продукції за звичайних умов. Але в нинішніх реаліях змінюються і потреби, і призначення. Тож будемо розглядати її в сучасних умовах і в сучасному побуті.
Чому знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
В нинішніх умовах ми змушені переглянути сферу застосування та можливості застосування даного приладу. Так як, на жаль, змушені перебратися в приміщення, в безпечне місце в зв'язку з підвищеною ймовірністю повітряних тривог і військових дій, змушені використовувати її не лише з туристичною і розважальною метою, а як засіб побуту в надзвичайних умовах, а також це засіб, за допомогою яких ми можемо себе убезпечити під час відключення електроенергії, тому що зараз це дуже актуальні, на жаль, питання. І тому ми вимушені пристосовуватися до нових реалій. На перший пункт нині виходить можливість забезпечення здоров'я та безпеки себе та рідних. А це і гаряча їжа, і можливість приготувати теплі напої при несприятливих умовах відсутності електроенергії, відсутності магістрального газу, при умовах, коли неможливо вийти на вулицю, приготувати їжу по якимось об'єктивним причинам. Тому якраз ідеальним варіантом буде ця портативна плитка.
В першу чергу подібні прилади мають бути надійними та безпечними. Ми на власному досвіді переконалися в надійності, безпечності та функціональності даної плити, тому з радістю поділимося з вами власними враженнями та досвідом. Основними перевагами даної газової плити є те, що ємкість балону розрахована десь до 1,5 години безперервного горіння, наявність п'єзоелемента, що забезпечує можливість автономності від наявності додаткових джерел вогню або можливості запалення, таких як сірники або запальнички. Також швидке і інтенсивна можливість швидкого сильного вогню, що нагріває десь за 6,5 хвилини літр води. Це досить швидко і потужно. І також наявність портативного кейсу для зберігання та транспортування. Основною також перевагою є це її потужність до 2200 Вт. На такій плиті можна не лише розігрівати наявну їжу, а також проводити приготування. Ну, в принципі, будь-що можна приготувати, що дозволяє ємкість цього балону. А також свідченням якості та безпечності даної плитки є те, що вона сертифікована в країнах ЄС. Даний кейс обладнаний зручними застіжками, що забезпечують його зручне зберігання і неможливість самовільного відкриття і тим самим пошкодження даної продукції. Тож, зараз розглянемо ближче дану плитку саме з її функціональних ракурсів. Кейс досить зручний і легкий в функціонуванні. Також має такий зовнішній вигляд. Для забезпечення безпеки та максимальної функціональності цієї плитки і її можливостей ми рекомендуємо і використовувати саме оригінальні картриджі фірми Campingaz. Тепер давайте більш детально розглянемо цю модель. Дана плитка має ряд функціональних переваг. Зокрема, це легкий догляд завдяки змінній емальованій поверхні опорної цієї частини для підставки, а також ряд елементів виготовлених з нержавіючої сталі, що забезпечує її хороші антикорозійні властивості, а також можливість протерти після використання, не лишаючи слідів експлуатації.
Дана плитка досить легка і функціональна. Вона наявні спеціальні опорні ніжки для зручної фіксації і установці при поверхні, забезпечує її стійкість та функціональність. Наявність спеціальних опорних ніжок, які забезпечують картридж від перегрівання та потрапляння на нього іншої продукції під час експлуатації. Також наявність хорошої вентиляції саме балону і елементів забезпечення функціональності, зокрема газового редуктора, що робить його безпечним. І також важливими елементами є литий пальник і наявність п'єзоелемента, який забезпечує його функціональність без сірників чи запальничок. А тепер найголовніше, як підготувати до роботи дану плиту. Немало важливим фактором при експлуатації є зручність заміни та установки газових картриджів. Як ми вже говорили раніше, ми рекомендуємо все-таки використовувати оригінальні картриджі, тому що вони повністю розраховані саме під цю модель. Для забезпечення максимальної її функціональності та зручності. Сам балончик обладнаний елементом фіксації, ось тут він знаходиться, і розташовується <clears throat> він саме в цю ємкість, всередині саме плитки. Установка відбувається таким чином. Защелкується і все. Сам балон вже установлений. Відповідно, закривається для фіксації і приведення в роботу. Зажимається спеціальним механізмом, що підводить сам балончик саме до газового редуктора. І проводиться процес запалювання за допомогою п'єзоелемента. Заміна картриджа відбувається аналогічним чином до його встановлювання. Знімається саме фіксація балону. Получається, він відкривається. Сама фіксація забезпечується таким чином. Прилад дожимає балон і забезпечує подачу газу. Ну, це має такий вигляд. Відповідно, сам балон знімається і <clears throat> Плитка вже не функціональна або готова до транспортування. Заміна відбувається знову ж таки тим же чином, що і установка. Вклали. Відповідно, сам балон закладається, фіксується. Обов'язково язичок повинен попадати в фіксатор. Це забезпечує надійність і щоб сам механізм не був пошкоджений. Відповідно, зажали і нажимаємо. Все, працює. Ще особливо важливим елементом під час нажимання рычага фіксації треба, щоб положення горілки було в режимі OFF, виключити. Тому що не включиться саме зажим, ви не зможете запустити саму плитку, якщо рычаг буде в такому положенні. Ось воно просто не нажимається. Це дуже важливо і впливає на функціональність і безпеку роботи самої плитки. А тепер проведемо невеликий експеримент, скільки потрібно часу для того, щоб закип'ятити пів літра води. Дивимося ємкість. Маємо пів літра води, наливаємо її у каструльку. Встановлюємо і запалюємо. Запускаємо таймер. Минуло 3 хвилини 40 секунд і вода вже починає закипати. Зараз чекаємо.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців.
Так, ще чуть-чуть.
Знову набігла чорна хмара терни, перемелю бо я породу вільних характерних.
І так.
На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба.
Дочекатися 4 хвилини.
Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць показова.
От вже бачимо на перші бульбашки.
Сходиться земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Так. Ждемо. 4 хвилини 20 секунд. І все, єсть. 4,5 хвилини було достатньо для того, щоб нагріти пів літри води саме в даній ємкості. Була б це трошечки інша форма, плоскіша, більша поверхня, то на це потребувалось там буквально, можливо, навіть 3 хвилин було б достатньо.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Так, каву ми вже приготували, але однією кавою ситий не будеш, тож спробуємо приготувати класичний.
Класичний сніданок.
Подивимося, скільки в нас це займе часу. Так, наливаємо олію і засікаємо таймер. Так, таймер працює. Дивимось. Масло починає закипати, розбиваємо наші яйця. Так. О, аж шкварчить. Так. Інше.
Полі росте береза стара, сум береза старий, не збере інстаграм, фото вже фото дерев росте, береза стара, сум береза старий, не збере інстаграм, фото вже фото дерев.
Яка красота. Так. Дивимось, дивимось, так. О.
От би зараз рогатку в руку, от би зараз стрілу до лука, от би зараз жувачок купу, от би зараз ногой багнюку, от би зараз набить татуху, тушу, перебивачка на руку, от би зараз взять Андрюху і на телефон знять сальтуху, от би зараз назад на пару років, вагарить уроки, от би зараз на спічки в покер, от би зараз було на бабки покер, от би зараз село на дачу, от би зараз жувачку на здачу, от би зараз сухарів пару пачок, от би посидіти на хліб порибачить, от де би зараз іти, от де би зараз, от де би зараз іти, от де би зараз.
Певно, олія не дуже якісна. Ні, стріляє. Так. О. І так, все доходить. Вже минуло 3,5 хвилини від початку. Все, у нас наші яйця майже готові. Я не люблю дуже круті, тому, в принципі, буду закінчувати. Все, виключаємо. Так. Оп. І знімаємо наші яйця з пательні. Так, оп.
Да, якби це було ж так легко зробити. Так. Все смачного. Менше 5 хвилин і наша яєчня готова. Смачного! Думаю, дана плитка ідеально себе зарекомендувала, пройшла всі польові випробування. Ми змогли приготувати і каву, і яйця як повноцінний сніданок. Надійна, зручна, легка в користуванні і спокійно може замінити будь-який функціонал в надзвичайних умовах. Це як десь за містом, на природі, так і в умовах надзвичайної ситуації. Будемо закінчувати дане відео. Бажаю найшвидшої перемоги нам. Слава Україні! Героям слава! Кому сподобалася дана продукція, будь ласка, посилання в описі під відео.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.